Ох, як же я люблю ці сінематики. Ще з часів Warcraft три Blizzard покорили моє серце своїми роликами по комп'ютерним іграм. І в Hearthstone їх багато. До того ж вони ще й музикальні. Кумедні, танцюють, співають, вірші читають, занурюють у казку. Вітаю вас, друзі, у казці і поїхали. Гайд по класичному Хартстоуну.
Others believe victory requires strategy and a mastery of power.
Hearthstone – це гра, в яку, якщо не пробував, то чув про неї майже кожний. Здавалося б, ще зовсім недавно вона вийшла, а вже десять років минуло. За цей час змінилося одне покоління, деякі вчорашні школяри та студенти встигли вирости і обзавестись своїми власними сім'ями. А Hearthstone, в свою чергу, продовжує оновлюватись і за весь цей час обріс додатковими режимами, які наче інші ігри всередині спільного терема, що продовжує зростати. Hearthstone класичний, Арена та Battlegrounds, Mercenaries та саме моє улюблене – це кампанії, пригоди, тобто Hearthstone на проходження. Але про них говорити, я думаю, не слід, у них краще грати.
I've been training too. I bet you I win this time.
Замість цього розповім вам про класичний Hearthstone.
No bet. For your own good, Kier.
Він, до речі, ділиться на класичний класік, вільний та стандарт.
You never win.
Останні два змінюються разом із метою і з кожним оновленням, а от перший класик залишився таким самим, яким був Hearthstone у перші роки після релізу, і яким він полюбився фанатам, коли вони знали кожну карту і все було наче як забалансовано аж до кожного поінта характеристики. У цьому відео я вам розкажу про мету класичного Хартстоуна, колоди і тактики, які тут є. Бо, на мій погляд, починати грати у Hearthstone звичайний потрібно саме із класичної колоди. Всі колоди діляться на п'ять архетипів. До речі, колода сленгово називається deck, що коротше і тому використовується часто. Так от, архетип колоди визначає, на що вона спрямована: на ранню сильну гру чи пізню, тобто, грубо кажучи, яких карт більше, дорогих по мані для пізньої чи дешевих, якими можна буде забити весь стіл і задавити опонента. Всі класи у грі можуть зробити собі як колоду для домінації на початку, так і колоди для сильного ендшпілю. Але деякі класи більше схильні і орієнтовані на ранню агресію, інші на затягування гри. Перший архетип – це aggro deck, колода, в якій всі карти на один-три мани. І може бути трошки за чотири п'ять інколи, як, наприклад, фінішер Leeroy Jenkins. На aggro гру здатен будь-який клас, але стиль виконання у всіх буде дещо інший. Наприклад, воїн покладається на зброю, якою вбиває ворожих бійців, та додатково пробиває по обличчю опонента. Він любить піратів та берсерків, бійців з ривком чи тим, кому він сам дає баф ривка.
Хантер часто ігнорує війська, які викладає на стіл опонент, постійно пресуючи того прямо по обличчю. За це його прозвали Face Hunt. Він полягається на все, що коцає ворога, лепрогномів, вибухові трапи, класовим вмінням розстрілює. Його зброя – унікальний лук, що заряджається від активації секретів. При сприятливій та правильній реалізації може взагалі не ламатись, безкінечні заряди. Паладин виставляє на стіл зразу все, що в нього є. Самі дешеві карти, а потім за рахунок спеціального класового заклинання восповнює собі купу карт. Це добре піде проти якоїсь повільної контроль-колоди, суперника, в якого купа карт у руці. Але проти деяких, типу Зоолока, в якого карт мало, це навпаки не дуже ефективно. Зоолок – це, на мій погляд, король ранньої гри. Причому це саме чесна, благородна агресія. Справа в тому, що багато агроконтроль колод ігнорують розміни на столі, типу нехай ворог розмінюється у свій хід сам і чистить ото все лайно, що я виставляю. Але Зоолок не такий. Він сам розмінюється, чистить стіл і захоплює його, бо йому вигідно розмінятись так, як це потрібно саме йому. Він послідовно перемагає по чесноку, як то кажуть, і потім назбирав критичну масу пошкоджень на столі для вирішальної атаки, лише тоді реалізує летальний удар. Серед агроколод є й махи, які покладаються на мана зміїв, і поставивши їх, далі вбивають все, що ставив ворог за допомогою заклинань. І шамани з друїдами, які ставлять купу різних малих створінь, які потім за рахунок бафу жага крові відразу за один раунд під цим бафом розламують противника. Але вони вже менш популярні. Другий архетип – Midrange Deck – колоди середньої дистанції. Тут у нас більшість карт за три-сім мани. Вони щось середнє між агресією ранньої гри і захистом під пізню гру. Проти агресивних архетипів вони намагаються затягувати гру, у той час як проти лейт колод вони навпаки намагаються зламати ворога до того, як той почав ставити дорогі легендарки за вісім-десять мани. Класичним представником такої колоди є Beast Hunter, який не такий агресивний, як Face Hunt на початку, проте він реалізує цікаві штуки, як розкармлювання гієни падальниці через спуск собак та виклики львового патріарху через коду, який дає ривок. Унікальною фішкою Ханта є викриття маскування або секретів. Усі фростмаги цієї штуки дуже бояться. Ramp druid – це теж представник стратегії midrange. Він є варіант з магічкою, яка викликає учнів від спелів, та без неї. У середньому темпі гри він відбивається, намагаючись, щоб завжди хтось залишився на столі. Наприклад, Harvest Golem з предсмертним хрипом – це непогано для нього.
Так от, на вісім мани ramp druid викликає трьох древнів, бафаючи їх, себе та все, що було на столі, на додаткові пошкодження, і розносить обличчя противника в пух і прах. При цьому за рахунок різних бафів на манапул, той восьмий хід може для друїда прийти раніше за всі інші класи. Контроль колоди, late game, колоди для пізньої гри. Класичний представник воїн. Він накручує собі бронь, дефається, відбивається зброєю та заклинаннями. В нього є потасовка на п'ять мани, здатна очистити весь стіл, крім одного юніта. Так він доживає до пізньої гри, де починає ставити супермощні легендарки одна за іншою, і через декілька раундів вороги капітулюють, не здатні впоратись з суперсильними ворогами. Драконами, рагнаросами та громашацький крик, який вилітає і ламає кабіну. Контроль колода може бути в мага, який виживає за рахунок захисних секретів, ремувалів, тобто очисткою стола від ворогів за рахунок заклинань, заморозками і мас-заклинаннями. У паладина, який чистить стіл зброю, лікується, бафає, а також за рахунок певних е, вомбо-комбо може теж очистити весь стіл. І потім у лейті він, як і інші, починає давити мощними юнітами. Шаман може грати через late, а також хендлок, який отримав таку назву через те, що виставляє спочатку юнітів, для яких потрібно багато карт у руці. Тож цей варвар пропускає перші пару раундів, юзаючи класове вміння, потім підуть големи та дракони, які він зробить провокаторами, створюючи для ворогів непробивну стіну. Ще є прист. Прист, який за десять мани може вкрасти вашого Рагнароса чи Ізеро. Собі забрати. Четвертий архетип – це tempo колоди. Що це таке? Це колоди, які тримають темп гри, постійно намагаючись виклати найкращі варіанти за дозволену ману. Їх мана крива буде більш-менш збалансованою. В ідеалі такі колоди ставлять істоту за один мани на один мани, потім на другому раунді за дві мани, у третьому раунді на три і так далі. Вони можуть бути плюс-мінус кудись здвинуті, але не настільки, щоб їх можна було характеризувати як aggro-колода чи control-колода. Це щось рівне, але через свою рівність воно залежить від рандому, тому що може не зайти те, що треба. У таких колодах багато універсальних карт. Найкращим, на мій погляд, є маг. Його Frostbolt буде корисним на будь-якому етапі гри, чи водний елементаль, який морозить, чи Fireball, який можна як, яким можна як вбити ворожий юніт, чи просто кинути в обличчя. На три мани можна виставити магічку, що робить наступний секрет безкоштовним. При цьому у більшості випадків неважливо, який це секрет. Головне, щоб він був у вас в руці на даний момент. І таким чином ви розігруєте дві карти за хід. Це і є тримати темп, робити більше, ніж ворог.
П'ятий архетип найбільш цікавий і багатоваріативний – це комбо-деки. Їх багато різних варіантів, і у всіх класів вони різні. Ви вже чули про frostmage, який постійно морозить стіл, захищається, сидячи під крижаною глибою, і потім за один хід зносить ворогу всі ХП через фростболти та айсленси. Є combo воїн на воргінах. Він виставляє одного чи зразу двох, даючи їм ривки, бафаючи Enrage на двойний удар та бонус урону. Та гризе, гризе, загризає ворога за один хід. Combo Малігос. Їм грають друїди і за бонус до урона розкастовуються у обличчя декілька спелів, перетворюючи їх у летал. Combo Priest, який забафує якогось товстого бійця, накручуючи тому ХП, удвоюючи ХП і роблячи атаку однаковою з ХП. Потім юніт десь тридцять-тридцять статами робить одну атаку і ламає обличчя опоненту. А ще є Shadow Priest, який ремуває стіл, пилить обличчя і взрива розуми. Королем combo є розбійник. У нього зразу декілька комбо-дек. Тут вам і гра через Едварда Ван Кліфа, через аукціонера, який прокручує колоду, знаходить Leeroy Jenkins, котрий буде розіграний раза два, а то й три, та ще й з бонусом до атаки, що проведе у декілька ривкових ударів по обличчю шість плюс шість плюс шість, десять, а то й чотирнадцять, що може бути просто до двадцять шість пошкоджень з самої цієї комбо-атаки. А ще одна з моїх улюблених колод за розбійника – це гра через Windfury воїнів та стелс. Коротше кажучи, ми беремо таких воїнів у колоду, в яких є подвійний удар, і коли його виставляємо, то відразу закриваємо стелсом. У розбійника для цього є два заклинання та два юніта, даючих безкінечний стелс. Потім перед атакою бафаємо плюс чотири до атаки, плюс вісім, можна два накинути. Якщо ворог вижив, то знову маскування. Вбити таких бійців можна тільки через АОЄ чи специфічні методи. Та у всіх комбо-колод є один суттєвий мінус – це зайде чи не зайде. Якщо для комби вам потрібні чотири-п'ять конкретних карт, то тут питання. Вони будуть десь у перших п'ятнадцяти картах, у перших двадцяти чи може на самому дні колоди. При цьому вам ще треба якось виживати і відбиватись. Тому грати комбо-колодами цікаво, але для того, щоб зменшити рандом, найкраще підходять ті варіанти, які вміють перебирати колоду. Вам потрібні механізми ще й перебору пошуку карт.
Whips and fedoras. These legends of the past.
Є ще деякі специфічні колоди, наприклад, Mill Druid, який палить карти противника, в того колода закінчиться, що призводить до програшу від тиків смерті. А є паладин на божественних щитах, чи розбійник, який постійно повертає карти у руки, продовжуючи кромсати забафаним кінжалом по обличчю. Про це все можна дізнатися у грі. А якщо вам цей невеличкий огляд сподобався, ставте лайк та пишіть, які у вас улюблені деки, а які ви хейтите. Ну ось, це всі архетипи. І тут хтось може запитати, а хіба це цікаво грати у стандартний режим H S, де, грубо кажучи, тридцять варіантів колод? Я відповім так, а грати у звичайні карти у дурня, блекджек чи покер цікаво? Нічого не змінюється, але це стандарт, це класика. Так і тут. Для мене особисто як казуальний підхід зайти пограти у класичний формат це цікаво. На ньому можна робити квести, та й рейтинг тут теж є. На цьому я з вами прощаюся до наступних зустрічей у наступних відео.